Уявіть собі, що на мобільні платформи вийде дорогий стелс-екшн проєкт, є гарна графіка, цікава реалізація управління і взагалі гра така собі нехуйова. Ось це вам буде Republic. Ще до дебільних місій в Call of Duty 19-го року, де треба було вести якусь жінку, дивлячись на неї через камеру, це вже встигла реалізувати ця гра у 2013 році. По сюжету гравець комунікує з головною героїною на ім'я Хоуп через телефон або комп'ютер, щоб допомогти їй втекти. Гравець керує камерами спостереження у вигаданій тоталітарній державі або ж корпоративній республіці, щоб стежити за діями Хоуп, а також зламувати різні електронні пристрої. Можете спробувати, тут сюжет пронизаний ідеями з 1984 Оруелла, і на телефоні грається дійсно непогано. Щоправда, потім цю гру вирішили випустити на PSVR та інші VR-пристрої на ПК, і там гра здохла. Бо якщо на телефоні аналогів нет, то ось на більш великих платформах гра просто загубилася.